У нас такий уговор був. Почнеться війна, підемо воювати. І пішли. Он з перших днів, кум і я.
Два куми, колишні та нинішні військові Ігор Скидан та Олег Макаренко з Хотинівки на Носівщині виготовляють та продають дерев'яні модульні будинки, зроблені за скандинавською технологією.
Буде дві спальні, велика кухня-студія буде, санвузол і тераса.
Дають роботу місцевим. Подивитися виробництво приїздили навіть шведи.
Каже, скандинавська технологія ваша. І подивився, почухав, каже, хлопці, у мене, каже, метр снігу нападає за зиму. І ми, каже, таких балок не пускаємо, як ви. У нас з таким запасом прочності, ну це Україна, по-другому просто ніяк. Що вистоїть воно три війни.
Як ветеран Ігор отримав грант п'ятсот тисяч гривень на купівлю автоматизованої сушильної камери для деревини. Така, запевняють, єдина в області. Весь процес – повний цикл від купівлі деревини
Прошу звернути увагу на бірочки. Краденого у нас тут нема нічого.
до встановлення будинку під ключ. Нині роблять вже п'яту модульку. Замовлення з Прикарпаття. Де беруть ліс, хто робить проєкти, як отримати ветеранам та членам їх сімей гроші на розвиток бізнесу, читайте у нашій газеті. Вісник Ч. А що ж іще?